Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми проведемо знову експеримент у Hearts of Iron 4 на українській мові, де разом з вами подивимося, як ви вже дізналися з назви нашого відеоролика, чи можливо знищити будь-яку країну в Hearts of Iron 4, використовуючи виключно ядерну бомбу. Для того, щоб перевірити цей експеримент у оригінальній ванільній частині, ядерна бомба не наносить такого знешкодження тим територіям, по яких ми будемо нести, тому я використав модифікацію, яка називається Realistic Nukes. І так, друзі, 28 серпня 1939 року розпочинається наша кампанія, яка буде присвячена в першу чергу радянсько-польським подіям, польсько-німецьким подіям, в загальному Другій світовій війні. Як ми бачимо, німці напали на нас за 3 дні до офіційних тих дат, яких ми знаємо, 1 вересня о 5 годині чи о 4. Вони на нас напали, по всій лінії йдуть важкі бої, країна вісі, от їх підтримує Італія, їх підтримує Угорщина. Але не тут то сталося, тому що я буду використовувати також чіт, адже у цілях експерименту, щоб мати безлімітний такий спосіб або ж безлімітний запас ядерного оснащення, мені доведеться використати модифікацію і код, який називається Debug Nuking. Якщо ви використовуєте даний код, він дає вам абсолютно необмежену кількість ядерного запасу і можливість ударити в будь-якій точці світу ядерною бомбою. Тож, як ви бачите, у першу чергу я використовую її по всій лінії фронту. Ми таким чином будемо з вами спостерігати, чи вдасться нам знешкодити німецьку армію, і подивимося, які буде нести наслідки от ядерне бомбардування вздовж всієї активної лінії оборони зі сторони нашої, де побачимо, наскільки буде деморалізовані дивізії і наскільки це знешкодить живу силу у техніці і тому подібне. Як ми бачимо, по всій кожній, без виключення провінції, я роблю так, щоб от максимально нанести ядерними ударками. Тут є і Сувалки бої, тут є Східня Прусія, вона буде в першу чергу так знешкоджена. Подивимося, чи вдасться повністю цю зону зробити пустошу, або ж як у Fallout, ну, <laughs> як ви бачите, зробити непридатну для життя. Ми бачимо, що 28 серпня в 18 годині за київським часом по всій лінії фронту був нанесений масований ядерний удар зі сторони польської держави, і армія, яка несла атакуючу свою спроможність, яка атакувала наші території, була практично знищена у цій лінії фронту. Отже, друзі, втрати колосальні, атомне бомбардування регіону Кенігсбергу довело те, що Східня Прусія і прифронтова зона, вона стала непридатна для життя. Тобто у цих зонах уже немає німецької влади. Вони заражені максимально всіма тими радіоактивними відходами.
ядерне бомбардування за допомогою Realistic Nukes кода, воно максимально реалістично передає оці всі наслідки, ну а також зменшує не лише тільки кількість військових сил, але навіть і зменшує, друзі, ну так би мовити, населення у цих провінціях. Тож ми бачимо, що Словакія, ми бачимо, що Німеччина і всі їхні домініони, союзники втратили більше 300 тисяч солдат лише в моменті ядерного нанесення удару нашими силами. Натомість ми будемо продовжувати знищувати німецький рейх і подивимося, чи зможемо ми, ну, по суті, ліквідувати німецький режим і знищити таку країну на карті Європи, яка, по суті, атакувала нас, оголосила нам війну. І внаслідок того ми не будемо з ними договорюватися, а будемо їх знешкоджувати. Тож бачимо, що удари по Празі, удари по Бренові, по Берліні, наносяться масовані ядерні удари по всіх великих містах німецького рейху. І чорна зона з кожним разом все стає більшою і більшою. От уже пішла в чорну зону Берлінська, Бранденбург, так би мовити. Потім уже ми атакуємо Австрію, вся Чехія стала вже чорною. Більше четвертини Німеччини вже стала в сірій зоні, ну а вже на даний момент, станом на 9 вересня, більше половини країни німецького рейху вони знищені. Тобто Німеччина не контролює ці території, їхня армія відступає дедалі на захід, на захід, їхня армія висточена, адже котра армія вдалося от навіть втікти, того що, ну, були й такі дивізії, що на лінії фронту вони витримали удар, 90% їхнього особистого складу було знищено, ну і вони передислокувалися у більш безпечну зону німецького рейху. Ми бачимо, що таким чином, з нанесенням масованих ударів, от 15 вересня, дивіться, ми наносимо концентрований удар по Кельну, це Кілю, це військово-морський штаб цих сил німецького рейху. Вони відразу ж передислоковуються, і удар наш по військово-морським силам наносить сильний урон по флоту Німеччини, він втрачає свою боєздатність, він знешкоджується, і вся та армія, яка там знаходиться, вона теж ліквідується зі сторони наших польських сил. І так, дорогі мої друзі, станом на 21 вересня майже вся німецька машина була повністю знешкоджена. 518 тисяч загинувших або ж ну, ліквідованих, і ще стільки ж, думаю, не впізнаних тіл, за яких більше ніхто ніколи нічого не буде знати. Німецька машина знешкоджується доволі таки ефективно. Ядерна атака, ядерне бомбардування по країнах стає теж ефективною, тож у Hearts of Iron 4 можу з впевненістю сказати, що знищення країни йде належним чином. Подивимося, до кінця експерименту, чи буде існувати нацистський режим, тобто Третій Рейх, як така держава. Це було би доволі таки цікаво подивитися, адже у стані війни ми маємо нагоду, ну, безпрецедентно домовлюватися з ними. Але що буде, коли ні з ким домовлюватися? Що буде, що коли оця територія стане, німецька територія стане повністю чорною зоною? З ким тоді будемо ми домовлятися? Атакуємо Франкфурт і атакуємо, можна сказати, останній регіон СН, це передостанній регіон, де їхня армія ще намагається туди відступати, їхні війська передислоковуються туди, Генеральний штаб теж туди передислоковується. Дивіться, 88 дивізій залишилося, майже 1 мільйон солдат було знешкоджено, залишилося, ну, по суті, не так то й багато, їхнє політичне керівництво теж ще якось функціонує, адже бачимо, що Адольф Гітлер не вдалося його ліквідувати. В Дортмунді вони зосередоточили свої війська, зосередили, маючи тут авіаційну базу, маючи тут більше 60 дивізій, які, ну, в даному випадку тут знаходяться. Тим не менше, це нам не буде мішати, щоб нанести іще один масований такий удар із надією на те, що їхня армія та їхнє політичне керівництво буде тут і, можна сказати, ліквідовано. Тим не менше, у німців залишилося 73 дивізії, у них більше 1 мільйона втрат людських ресурсів, техніки і тому подібне. Є ще, знайшов я от біля Швейцарії невеличкий регіончик, туди ми теж наносимо ядерний удар. Ну і по суті, як така країна має останній регіон, який називається Мемель. Тут є флот, 35, можна сказати, кораблів і більше, ну, 60 дивізій, яких ми ефективно знешкоджуємо. І бачимо, що станом на 9 жовтня 1939 року така країна, як Німеччина, перестала існувати. Нема з ким договорюватися, друзі. Ми повністю знешкодили політичне керівництво німців і таким чином вибили Третій рейх із Другої світової війни. Немає Гітлера, немає Ріббентропа, немає їхньої політичної верхівки, з якими можна договорюватися. Є лише чорна масивна зона на території сучасної Німеччини, Чехії, Словакії та Австрії, де ми бачимо, що анархія процвітає. Оце чорна зона, вона анархічна, це повністю недієздатна зона, в якої не буде своєї армії. Тут зосереджені люди під якимось от там одним керівництвом, ну в даному випадку наших Hearts of Iron 4, яке, по суті, ну, по своїй суті ні на що не впливає. Тим не менше, 17 жовтня я наношу удари по Угорщині, але буду все ж таки намагатися захопити Закарпаття, не знешкоджувати його атомним бомбардуванням, тому що це моя історична батьківщина, і тут все ж таки я задію військову силу. Натомість ми продовжуємо з 19 жовтня по там 19 листопада до моменту капітуляції італійських військ наносити по Риму, Неаполі, Таранто, Мілані, Генуї, Венеції, всіх цих великих містах і регіонах Італії атомне бомбардування, щоб і цю країну вибити з війни, і будемо бити до тої пори, поки вони або не здадуться, або не запросять білий мир, або взагалі не капітулюють беззастережно. Хоча дуже шкода, що у Hearts of Iron 4 немає такої нагоди, що після такого масованого атомного удару країна капітулює, отак як було з японською державою, щоб у них Нагасакі, Хіросіма вдарили ядерною бомбардировкою, і політичне керівництво країни саме кинуло запрос на мир, щоби капітулювати і визнати свою поразку. На жаль, недоопрацьована система, думаю, не треба було би знищувати всю Німеччину, щоб заставити Гітлера там підписати акт своєї капітуляції. Достатньо було знищити там, ну, по суті, Східню Прусію чи там Берлін, в якому зосереджено військове політичне керівництво, і вони би пішли точно на умови миру. На жаль, у Hearts of Iron 4 на даний момент таких привілегій немає, тож доводиться або повністю тотально знищувати країну, ну або намагатися з різними модифікаціями, які додають мирні договори, мирні конференції, договорюватися з тим режимом, який ще залишився на території світу. І так, друзі, врешті-решт, наша місія була виконана, експеримент повністю вдався. Я бачу, що такі країни, як Угорщина, Італія та Німеччина, їх уже немає на карті Європи. Ну і згідно з цього ми змогли захопити Закарпаття 2 листопада 1939 року, виконавши всі цілі нашого експерименту в сьогоднішньому відеороликові. Наразі, як ви бачите, все прекрасно спрацювало, Realistic Nukes, вони дало ефективний посил, ми знешкодили, по суті, країни, повністю вибивши їх, ну а на місці цих територій, ну поки що недоопрацьовано, але все ж таки більш-менш реалістично є анархізм на тих територіях, тобто на цій території ще довгий-довгий-довгий час ні одна із сил політичних не зможе колонізувати, захопити чи тому подібне. Ця зона залишається мертвою. Наразі, друзі, дякую всім за перегляди. Безперечно, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення всім і хай вам